Вітаємо на каналі Онишкевичі. Друзі, сьогодні у нас дуже смачний сезонний сирний пиріг, який ми приготуємо з абрикосами. Його можна буде приготувати із персиками, сливами, з будь-якими ягодами і фруктами, які ви любите. Рецептом з нами поділилася Світлана Юрченко у нашій кулінарній групі в Фейсбуці. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Отже, перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Беремося за приготування пісочного тіста. До борошна натираємо масло із холодильника, перетираємо все в крихту. Додаємо яйце, сіль, цукор, розпушувач і все ретельно перемішуємо, замішуємо тісто. Якщо тісто буде трішки сухувате, можна додати трішки води. Це все залежить від борошна. Тісто у нас має гарненько збиратися в кубку і ставати такою суцільною, дуже приємною масою. Ось таке тісто в нас має в результаті бути. Формуємо кульку, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом ми підготуємо форму. На дно форми вкладаємо пергамент і нічим не змащуємо. Виймаємо тісто, воно у нас трішечки охолодилося, відпочило, але все-таки лишається досить м'ягесеньким. І тепер руками ми його розтискаємо і формуємо основу для пирога. Тісто дуже приємне. Так само ми формуємо й бортики. Далі можемо склянкою ще попідтискати, щоб у нас більш-менш все було гладесенько і крайчик був більш-менш рівненький. Плюс ще можна ножем підрівняти, щоб вже було точно дуже гарно, хоч це не обов'язково. Дно наколюємо виделкою, кутики так само. Ось у нас база для пирога вже готова із тіста. Відставляємо поки що в бік і готуємо начинку. Сир ми взяли трішечки більше, взяли сімсот грамів. Сир у нас вже перебитий блендером, можна перемолоти на м'ясорубці, як вам зручно. Додаємо до сиру цукор, ванільний цукор, плюс яйця.
Додаємо сметану будь-якої жирності. І все це ретельно перемішуємо. Можна все це перебити блендером. Пані Світлана рекомендує збивати окремо білки. Ну, ми так вимісили, як на сирник. Все гарненько в нас теж вийшло. Тепер сюди додаємо пудинг, у нас абрикосовий. Можна додати будь-який, можна ванільний, сметанковий, якщо немає пудингу, можна просто додати кукурудзяний крохмаль. І все це ретельно перемішуємо. Виливаємо на основу з тіста. Гарненько розправляємо. Тісто в нас має бути трішки вище заходити за масу сирну, тому що вона буде випікатися і буде підніматися. Легенько струшуємо, щоб розрівняти. І зверху викладаємо улюблені фрукти або ягоди. Ми сьогодні печемо із абрикосами. Так само можна спекти і з вишеньками, які вже сезон починається. З абрикосами дуже смачно. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Маса у нас підніметься і гарненько зарум'яниться. Після того, як випічеться, залишаємо в духовці ще на десять хвилин, одразу не виймаємо, і вже потім виймаємо. І коли вже повністю охолодиться, нарізаємо і смакуємо. Чесно вам скажу, ми не дочекалися до повного охолодження. Він у нас ще трішечки тепленький. Ми вже нарізали і їли, тому що годі було витримати. Аромат такий смачнючий, та й вид теж дуже апетитний. Подивіться, як гарно тримається сирна маса, враховуючи, що вона у нас ще трішки тепла. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!